Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Слухайте літературу українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та залишати коментарі. Гаррі Гаррісон. Контактер. Як вийдеш зі шлюзу, одразу починай нариватися, сказав капітан. Ти маєш достатньо зброї, щоб розпочати маленьку війну. А це саме те, для чого тебе посилають. Тож іди і дай їм добряче прикурити. А як щодо того, щоб для початку дати прикурити вам, капітане? Зауважив Чесні, попри незручний скафандр, блискавично здіймаючи лазерний випромінювач. Він спрямував його в груди капітану і натиснув на спуск. Випромінювач голосно клацнув. «Збережи бойовий запал для серйозних справ», – крижаним тоном промовив капітан. «Там усе залежатиме виключно від тебе. У скафандрі немає їжі та вкрай обмежений запас води. А пробути там зовні тобі доведеться стільки, скільки знадобиться, щоб закінчити роботу. І найголовніше, ти мусиш зробити все так, щоб я залишився задоволений. Саме я, бо оцінювати результати буду я, і лише я один. Якщо не впораєшся чи зробиш щось не так, я просто не впущу тебе назад, і ти повільно гнитимеш у своєму скафандрі, аж доки не помреш. Можеш вважати, що на тобі готовий саркофаг, і я єдина людина, яка може тебе з нього витягти. Тож раджу старатися, Чесні. Чесні у відповідь голосно й вигадливо вилаявся, але капітан навіть не звернув на це уваги. «Вивантажуйте», – наказав капітан. І двоє рядових схопили Чесні за руки і викинули у відкритий люк. «Ви практично схиляєте мене до самогубства», – гукнув Чесні у щілину люка, що почав закриватися. «Хто дав вам право мене вбивати?» «Ти сам, Чесні, коли повстав проти адмірала-імператора. А потім цим правом наділив мене суд, який визнав тебе винним у зраді і засудив до смертної кари. Ти ж сам добровільно погодився на цю роботу, щоб тебе не стратили». Але Чесні вже його не чув. Внутрішній люк майже закрився, але щілина ще була досить широка, щоб кинути в неї гранату. Він потягнувся до підсумка з гранатами, що висів на правому стегні, на якому був намальований недвозначний червоний хрест. Знак смерті. Але підсумок виявився замкненим і не відчинявся. Нарешті внутрішній люк закрився остаточно, і його задраїли зсередини. Почав повільно, зі скрипом відчинятися зовнішній люк. Тепер голос капітана лунав прямо над вухом із динаміка всередині шолома. І його неможливо було ні приглушити, ні вимкнути.
А тепер слухай наказ. Ти мусиш негайно покинути корабель. Далі прямуй курсом тридцять два, орієнтуючись за компасом-пеленгатором на зап'ясті. Незабаром ти дістанешся до села жителів цієї планети. Це село постарайся знищити. Я спостерігатиму за тобою і слухатиму, тож раджу постаратися як слід. Щойно люк відчинився достатньо, щоб пропустити людину, Чесні протиснувся в щілину і стрибнув униз. Під вагою скафандра і навішаного на нього важкого спорядження він, приземлившись, упав. Але падіння було розрахованим. Він перекотився, пірнув убік і відкотився. Знову опинившись на ногах, він уже стояв обличчям до корабля і знову, і знову, абсолютно безрезультатно, тиснув на спуск випромінювача. Механізм цієї неймовірно потужної зброї і далі лише насмішкувато клацав. Над вухом знову пролунав набридливий голос. Опинишся на околиці, одразу стріляй у все, що здасться тобі хоч трохи примітним. І чим більш примітний вигляд воно матиме, тим важливіше тобі буде це знищити. За нашими даними, аборигени цього паршивого шматка бруду лише невинні дикуни, але ми мусимо діяти суворо. Коли зовнішній люк також закрився і був задраєний, лазер у його руках нарешті ожив, і щойно з дула вирвався сліпучий промінь, спрацював захист, і забрало шолома потемніло. Смертоносний промінь випалив канаву в землі. Чесні підняв зброю вище, і шалене полум'я лизнуло борт корабля, а потім ілюмінатори ходової рубки на самій горі. Тепер у голосі капітана вже звучала холодна лють. Ну ідіот же ти, Чесні, невже ти хоч на мить міг уявити, що ми дамо тобі в руки те, що може зашкодити кораблю? Всередині корабель ти ще зміг би пошкодити. Саме тому ми й активували твою зброю лише після того, як ти опинився зовні. Обшивка зорольота може витримати будь-який удар, крім хіба що вибуху водневої бомби. Придурок. Будеш і далі випробовувати моє терпіння, воно лусне, і я накажу знищити тебе на місці. Втім, не дочекаєшся. Мені треба, щоб ти виконав завдання. Але можу сказати тобі, повір, це чиста правда, а не погроза, що ти вже наполовину його провалив. Запам'ятай, якщо ти просто виконаєш завдання, я залишу тебе тут. Якщо ти виконаєш його добре, я також залишу тебе тут. А от якщо ти виконаєш його блискуче, я, може, ще подумаю, впускати тебе назад чи ні. А тепер вперед.
З фактами не варто сперечатись. Сперечатися можна лише з людьми. Чесні зрозумів це ще багато років тому. А капітан був фактом, до того ж таким, від якого залежали життя й смерть. Точніше, смерть і смерть. Тепер це стало ясно. Він повернувся до корабля спиною і постарався викинути його з голови. Доторкнувшись до підсумка, Чесні переконався, що тепер той відчиняється. Кинжал вільно виймається з піхов, і що взагалі всі знаряддя руйнування і вбивства, якими його спорядили на кораблі, перебувають у повній бойовій готовності. Кинувши погляд на компас, він розвернувся так, щоб стрілка вказувала точно на цифру тридцять два, і увімкнув реактивний ранець. Той із ревінням ожив, лямки смикнулися, і він опинився в повітрі. Час від часу йому доводилося маневрувати, щоб не врізатися в доволі дивні об'єкти, що перебували на шляху. Але він оглядав їх лише побіжно, повністю зосередившись на тому, що лежить попереду. Капітан казав, що ці штуки, попри їх штучний вигляд, чисто природні утворення. Він мав йому вірити, принаймні в цьому питанні. Капітан просто не став би обманювати його щодо того, що хоч якось могло б поставити під загрозу успіх місії. Попереду з'явилася долина з безліччю схожих на вулики будівель. Саме так йому і описували село. Він майже автоматично спустився нижче, щоб його не так помітно було. І одразу біля вуха пролунав ненависний голос. Зберігай висоту, нападай швидко. Бий як блискавка, створи їм пекло. Ти все зрозумів? Шкода, що вас там немає, гаркнув він у відповідь, набравши висоту, а потім кинувшись униз із смертоносним лазером на поготові. Вогняний промінь прошивав будівлі наскрізь, як паперові, трощив їх, спопиляючи і перетворюючи на купи сміття. По всьому селу, мов мурахи в розореному мурашнику, розгублено гасали аборигени, а нещадний промінь продовжував легко косити їх наліво і направо. Спустившись ще нижче, він міг розгледіти, як вони падають і вмирають, конвульсивно смикаючи синювато-сірими кінцівками. Вони ж просто аборигени, люто кричав він, не припиняючи, однак, стріляти. Вони ж такі прості, безпорадні й недалекі. Самі подивіться. Он ті, яких я щойно зачепив. Вони ж не мали нічого, окрім кам'яних ножів і сокир. Це справжнє вбивство. Ні, навіть гірше, це безглузда бійня.
Але навіть викрикуючи усе це, він приземлився і обвів променем навколо себе, зрізаючи аборигенів, що кинулися до нього. А вони й справді спробували кинутися на нього, розлюченим, але безпорадним натовпом. Кинутися і безглуздо загинути від нещадної вогняної десниці. Так, на вигляд вони справді прості, спокійно зауважив голос над вухом. Але ми вже стикалися з цим. Тож продовжуй робити свою справу. Тільки спробуй зупинитися хоч на секунду, і я вважатиму, що ти не впорався з завданням. Язик Чесні продовжував сипати прокльонами з приводу побоїща, тоді як тіло старанно продовжувало розпочате діло. Ми вбивці, ми всі просто вбивці, верещав він, спалюючи купку місцевих, що кинулися до нього під прикриттям якихось чи не картонних грубих щитів. Ми сіємо смерть, і одного прекрасного дня наша раса пожне її гіркі плоди, вигукнув він, спалюючи велику будівлю разом з усіма, хто ховався всередині. Я не хочу в цьому брати участь. Раса, яка здатна на таке, просто не має права на існування, схлипував він, переводячи лазер на безперервний вогонь і спалюючи нещасних сотнями. Раптом лазерний промінь зник, а всередині шолома замиготіла червона лампочка, сигналізуючи, що зброя перегрілася і спрацювали запобіжники. Але він, ледь помітивши сигнал, уже закинув лазер на плече і, вихопивши з підсумка пару гранат, жбурнув їх і одночасно ввімкнув реактивний ранець. Вони вибухнули, коли він уже був високо в повітрі, досі продовжуючи кидати гранати одну за одною і залишаючи за собою шлейф нових смертей і руйнувань. «Час повертати на азимут вісімдесят сім», – сказав капітан. «Там також треба декого розворушити. Але ж там хатинки якісь надто жалюгідні, а великі солідні будівлі стоять зовсім в іншому напрямку. Роби, що кажуть, а думати буду я», – проривів у відповідь голос. «Я розум, а ти лише тіло. Вперед!» Але Чесні вже прямував зазначеним курсом, тож голос трохи спокійніше продовжив. Мислення скрізь однакове, як і все інше. Якщо нас просто намагаються збити з пантелику, а ці істоти не такі прості, якими хочуть здаватися, то з пантелику будуть збиті вони самі, бо ми чомусь узялися обстежувати об'єкт, який не заслуговує і найменшої уваги. Скільки даремно загублених життів, та й усього іншого, хоча б навіть і цих гранат, зауважив Чесні, спрямовуючи на жалюгідні будівлі вниз цілий град смертоносних гранат. По одній гранаті на кожен дім було цілком достатньо, позаяк вони були розраховані на знищення значно міцніших споруд. Доволі дивний спосіб встановлювати контакти з іншими світами і іншими расами.
А ми пішли саме таким шляхом і продовжуватимемо ним іти, відгукнувся нещадний голос. Зараз людство перебуває в стані війни з усією рештою галактики. Коли відкривається чергова планета, наприклад, як ця, її жителі можуть стати або нашими підданими, або ворогами. У війні, яку ми ведемо, ніхто не може лишатися нейтральним. Ми просто не маємо часу, як втім і бажання, виявляти дружність, тому й контакт ми здійснюємо таким чином. Ставка в ньому лише одне людське життя, до того ж життя зовсім нікому не потрібної людини, як ти. Ти вже почав вбивати, тож продовжуй так само. Якщо жителі цієї паршивої планети справді такі простаки, якими здаються, убий їх стільки, скільки треба, щоб довести це, і вони стануть ще однією расою, підкореною нами для адмірал-імператора. Дуже скоро вони народять дітей, відшкодувавши заподіяну тобою шкоду. Проте на все життя запам'ятають нашу жорстокість. Тим паче, що час від часу ми нагадуватимемо їм про неї, і вони зі страху служитимуть нам вірно. Тоді дозвольте мені припинити це, поневольте їх, робіть, що хочете, але тільки дозвольте мені перестати їх вбивати. Ні, я ще не задоволений. Надто легко вони вмирають. Якщо вони є високорозвиненою расою, нам доведеться негайно напасти на них і знищити в локальній війні, перш ніж вони встигнуть об'єднатися з нашими ворогами. Тож дій, продовжуй їх знищувати. Тут замало будинків, дедалі важче знайти ціль, сказав Чесні, піднімаючись вище і намагаючись кидати гранати точніше. Будівель справді лишалося зовсім мало. До того ж вони були розкидані на доволі великій території. Все одно місце тут цілком відкрите, і село нічим не гірше за інші, задумливо промовив капітан. І напевно все це лише для того, щоб збити нас з пантелику. Мені здається, ви скрізь бачите лише обман і підступність лише тому, що самі брехливі і підступні, крикнув у відповідь Чесні. То й що, спокійно відповів капітан. Саме тому мені й доручили цю роботу. Вперед! Тепер курс двадцять сім. Там стоїть самотня будівля. Підірвеш її, а потім у воронку від першого вибуху кинеш ще одну гранату. Потім приземляйся. Тут небезпечно перебувати, сказав Чесні, опускаючись крізь хмару жовтого диму в щойно утворену воронку. Краї обсипаються. Я можу опинитися в пастці.
А мені що до того? Роби, що кажуть. Тепер встроми носок правого чобота скафандра глибше в землю. Там є вбудований портативний сейсмограф. А тепер постарайся постояти нерухомо і ні в якому разі не переставляй ноги, аж доки я тобі не скажу. Зараз я активую прилад. Усе, тепер він увімкнений. Спробуй лишень поворухнутися, і я тебе просто вб'ю. Хіба я не казав тобі, що в скафандрі є пристрій, яким я легко можу тебе прикінчити? У словах капітана, здається, не було й тіні жарту, і Чесні втомлено вибухнув монотонною лайкою на його адресу. «Все, тепер ми готові», – сказав капітан. «Візьми свій гранатомет. Та повільно, ідіоте. Заряди його фугасною гранатою з контактним підривачем. Дистанція один кілометр. Вогонь!» Чесні натиснув на спуск, і щойно реактивна граната з вереском вирвалася з воронки, на її краю з'явився величезний натовп аборигенів, що зловісно шипіли і, побачивши його, одразу кинулись вниз. Крізь броню скафандра Чесні навіть чув їхні приглушені войовничі вигуки. «На мене напали», – повідомив він. «Не смій ворушитися чи боронитися», – пригрозив капітан. У скафандрі відлунням пролунала ціла серія клацань. «Я вимкнув усю твою зброю, тож тепер вони не зможуть використати її проти тебе». Поки аборигени накидалися на нього, звідкись здалеку долинув гуркіт вибуху. По шолому забарабанили сірі кулаки, а у візорі з'явилися помаранчеві зуби, що марно намагалися його прокусити. По скафандру застукали кам'яні сокири. Він зіщулився всередині скафандра, але поворухнутися не наважився. Зблизька вони огидні, пробурмотів Чесні. Вони неймовірно бридкі. Стій спокійно, саме зараз надходять сейсмодані, і комп'ютер їх обробляє. Хвилинна мовчанка, а потім. Чудово, просто чудово. Голос капітана був збудженим, майже радісним. А тепер давай лазером. Я знову його активував. І не хвилюйся, навіть якщо промінь відіб'ється від стінки кратера, скафандр тебе захистить. Аборигени в одну мить були спалені, перетворені на попіл, повністю знищені. Про їхній напад нагадували лише купки попелу. «Вмикай ранець, курс дев'ятнадцять», – наказав капітан, і Чесні одразу злетів над кратером і помчав у зазначеному напрямку. «Приготуйся сідати, давай. А тепер дістань і підготуй до вибуху атомний заряд».
Контейнер у нього на грудях забринів, і з нього прямо до рук Чесні впало важке металеве яйце. Він опустився на коліна і обережно поклав його у вирите перед цим невелике заглиблення в піщаному ґрунті. Потім повільно і плавно смикнув важіль, розташований у верхній частині пристрою, і обережно витягнув його разом із підведеним до нього пучком чорних дротів, що виблискували оливою. Пролунало клацання, сірувате яйце забриніло. Відчувши кінчиками пальців вібрацію, Чесні здригнувся. «Тікай», – скомандував голос, і він одразу свічкою злетів у піднебесся. Хоча лямки знову різали йому під пахвами, але тепер це було навіть приємно, позаяк вони несли його подалі від смертоносного яйця. «Курс тридцять п'ять», – сказав голос. «Там на річці урвистий берег, за яким ти зможеш сховатися. Ось тут. Спускайся. Залишайся висіти в повітрі над самою землею і не висувайся. На землю не сідай, удар буде дуже сильним. Чудово. Тепер відвернися в протилежний від бомби бік. Затемни візор. Закрий його руками. Закрий очі. Ну як, готовий? Готовий. І не встиг останній звук зірватися з його губ, світ немов вибухнув навколо, оглушивши і осліпивши його попри всі заходи обережності, осяявши, здавалося, увесь всесвіт спалахом. Земля здригнулася, атмосфера закипіла, річкою шалено покотилися величезні водяні вали. «Приготуйся», – наказав голос. Вогняна куля вже майже зникла. Пішов. Лети над самою землею на максимальній швидкості. Не хвилюйся, скафандр захистить тебе від радіації. І весь час дивися прямо на кратер. Тоді камера шолома також буде спрямована на нього. Не дослухавши інструкції, Чесні чкурнув до місця вибуху. Над його головою досі докипала радіоактивна хмара, а під ним тривало справжнє вогняне пекло. Ранець ніс його між Сциллою й Харбідою, і він відчув, як температура всередині скафандра починає повільно зростати. Скафандр розжарювався і почав пекти в тих місцях, де торкався тіла. Чесні занервував не лише від цього, а від усвідомлення того, що зараз його пронизує невидиме випромінювання. Але, попри біль і страх, якась маленька частинка його «я» не дозволяла йому порушити наказ, і він із боязким інтересом продовжував розглядати кратер. Крізь тріск перешкод пробився голос капітана. Там у кратері на дні щось дуже велике, просто таке велетенське і масивне.
Може, звісно, і природний об'єкт, але скоро ми знатимемо точно. Крізь затемнений візор шолома майже нічого не було видно, крім полум'я, що палало внизу. Чи йому здається, чи справді в відблисках киплячої лави вимальовуються обриси якогось прямокутного об'єкта? Я мав рацію, раптом заревів капітан. Нас атакували, до того ж з різних боків. Чудово! Противник використовує енергетичну зброю великої потужності. Ми злітаємо. А як же я? Несамовито закричав Чесні, відчуваючи, як щось розірвалося в повітрі біля його ноги і його пронизав гострий біль. В мене також стріляють. Курс сто сорок п'ять, наказав капітан. Шість секунд на повній потужності і приземляйся. Одночасно з тобою сяде корабель із відкритим зовнішнім люком. Ти матимеш рівно дві секунди, не більше. Потім ми знову злітаємо, незалежно від того, встиг ти чи ні. І вважай, що я тебе пожалів. Чесні нічого не відповів, бо щосили намагався не знепритомніти від болю. По підборіддю стікала кров із прокушеної нижньої губи, а свідомість, що згасала, була зайнята виключно тим, щоб не збитися з курсу і встигнути вчасно. На шостій секунді він вимкнув двигуни і гепнувся на землю, кілька разів перекинувшись через голову і нарешті застрягши в кущах на узліссі. Виплутуватися з густих гілок він навіть не став намагатися, а просто пропалив собі дорогу. Корабель уже сідав, мало не прямо йому на голову, і його обпекло реактивне полум'я, що било з дюз. Щойно зореліт торкнувся землі, він шкурнув до нього і рибкою пірнув у отвір відчиненого люка. Він ледь устиг, бо корабель сіпнувся вгору, навіть не закриваючи люка. На Чесні навалилася нестерпна важкість, і він провалився в блаженне небуття. Надто вже вони виявилися впертими, сказав капітан. Битва загрожувала затягтися надто надовго, та й вимагала б з нашого боку надмірних зусиль. Довелося скинути планетарну бомбу. Планета досі палає. Шкода. Невже? Невиразно через пов'язку, що підтримувала зламану щелепу, запитав Чесні. Завдяки кінській дозі знеболювальних він майже не відчував свого перев'язаного, обпаленого і поламаного в багатьох місцях тіла. До того ж, у його крові зараз циркулювали антирадіаційні препарати. Позаяк капітан трохи перебільшив можливості скафандра захистити людину всередині від жорсткого випромінювання. Гарне питання, задумався капітан. Не знаю, чи здатен я ще хоч про щось шкодувати. Коли довго виконуєш якусь роботу, дуже зживаєшся з нею.
Людина – така тварина, що до всього дуже легко пристосовується. Але колись мені, як зараз тобі, також було когось шкода. Щоправда, це було дуже давно. Жодні ліки не можуть зняти біль назавжди. Біль повернувся, і Чесні одразу ж забув і про планету, що палахкотіла десь позаду, і про її жителів з сірою шкірою, які тепер усі були мертві. «А що буде зі мною?» – запитав він. «Оскільки ти вижив, тебе автоматично поновили на довічній службі в космічному флоті адмірал-імператора. Тепер тобі доведеться служити на такому ж кораблі». Капітан обвів каюту руками. «Сподіваюся, не в якості того гарматного м'яса, яким сповнені ваші нижні палуби». «Звісно, ні. Як той, хто вижив, ти станеш командувати одним із кораблів контакту. Тож мої вітання, капітане». У його сміхові чулися якісь крижані нотки. «Ви брешете». «Ні, це чиста правда. Якщо тобі на твоєму кораблі пощастить вдало виконати десять місій, отримаєш підвищення і будеш переведений на менш небезпечну посаду. Але ж тоді виходить, попри біль і ліки, що затьмарювали розум, Чесні спробував привести думки до ладу. Виходить, що й ви також у минулому були таким самим контактером, як і я. Саме так, сім місій тому. Тож ми практично нічим не відрізняємося один від одного. Чесні був просто приголомшений. Але тоді виходить, що цій тиранії немає кінця краю. Невже всі люди справді приречені або брати участь у війні, або загинути? Так воно є, кинув капітан і важко зітхнув. Коли я вперше це зрозумів, на мене напала така туга, що я хотів застрелитись, але потім зрозумів, що поки не хочу вмирати. Ми з тобою люди одного типу. Людство приречене, і з цим нічого не вдієш. Убивай, або тебе вб'ють. Ласкаво просимо. Ні. Запізно. Ти зробив свій вибір, коли вистрибнув із корабля і віддав перевагу вбивати, а не бути вбитим, як і більшість інших людей. Але як все це почалося? Навіщо все це? Навіщо? Ми цього вже ніколи не дізнаємося. Історію повністю переписано, і вона є лише купою брехні. Мені доводилося зустрічати миролюбні раси, які ми, звісно ж, поневолили. І я схильний думати, що людство колись також було таким. Однак якось, десь, колись хтось вирішив, що всі проблеми найкраще розв'язувати за допомогою насильства. До влади прийшли прихильники насильства, військові. А коли вони прийшли до влади, вони вже більше не випускали її з рук і ніколи не випустять. Я втомився, пробурмотів Чесні і схилив голову на груди.
Давай спочатку вип'ємо, а потім я допоможу тобі дістатися ліжка. Перший раз завжди дуже стомлює. Вони підняли келихи, і капітан сказав: «Смерть ворогам!» Нам би не варто за це пити, відгукнувся другий капітан. Бо ми самі вороги, так? Звісно. Але вони, зрештою, випили. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.